Ви коли-небудь плутали слова watch, see або ж look? Ви не одні. Дуже багато хто плутає ці всі три слова, адже вони на українську мову перекладаються як бачити або ж дивитися. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про їх різницю. Спочатку розпочнемо з слова see. Воно означає пасивну дію, це те, що ми бачимо постійно і те, що нас оточує, що ми бачимо навколо нас, наприклад, природа, навколишнє середовище і так далі. Подивимось на приклади. Перший приклад. I can see the mountains from my window. Я можу подивитися на гори з мого вікна. Дивимося сюди, що ми використали слово see як бачити. Тобто я просто дивлюся у вікно і бачу там гори. Це є пасивна дія. У питанні приклад. Did you see that bird fly by? Чи бачили ви ту пташку, яка пролетіла? Тут теж see як просто побачити. I saw him at the mall yesterday. I saw him at the mall yesterday. Я побачила його в продуктовому магазині вчора. Дивимося сюди. Ми saw поставили у минулий час. Це друга колоночка неправильних дієслів і утворення минулого часу past simple. Наступне слово look. Дивитися на щось з наміром, тобто ми спеціально на щось дивимося. До прикладу, look at this beautiful painting. Look at this beautiful painting. Подивись на цю прекрасну картину. Look at me when I'm talking to you. Look at me when I'm talking to you. Дивись на мене, коли я розмовляю з тобою. Дивимося, що тут ми теж поставили look, що обов'язково треба дивитися. Тут є намір якийсь. I love to look at the stars at night. I love to look at the stars at night. Я люблю дивитися на зірки вночі. Зверніть увагу на слово at. Бачите, воно в нас постійно після слова look стоїть. В англійській мові воно дуже часто вживається після слова look. Тобто, якщо ми говоримо look, дивися, то після нього зазвичай ставиться at. Look at this beautiful painting. Look at this beautiful dress. Look at this beautiful car. Наступне слово watch. Watch – це активна дія, коли ми щось переглядаємо, дивимося, наприклад, watch YouTube, watch T V і так далі. Тобто щось дивимося уважно і переглядаємо щось. До прикладу, let's watch a movie tonight. Давай подивимося сьогодні фільм. I watched a football match yesterday. I watched a football match yesterday. Я подивилася футбольний матч вчора. Зверніть увагу, що тут у нас в першому реченні ми зробили watch у present simple, у теперішньому неозначеному часі. А наступний приклад ми вже поставили минулий час, тобто я подивилася у минулому. I watched the football match yesterday. І додали ознаку часу вчора. Наступний третій приклад. We love to watch the sunset together.
We love to watch the sunset together. Ми любимо дивитися захід сонця разом. Зверніть увагу, що тут ми використали з дієсловом watch інфінітив, так? Тобто з частинкою to. Отож, давайте узагальнимо ці три слова. See – дивитися, і це є пасивна дія. Ми дивимося на наш світ, дивимося, що навколо нас. Це ми робимо автоматично. Look – дивитися на щось свідомо, з якимось наміром. Watch – це дивитися щось довго, уважно щось переглядати. Запам'ятали всі ці три слова.